Динозаврик Джонсонюк, пустеля у горщику та кумедні бойові гусаки, вив'язані з любов'ю і для доброї справи. Франківські школярки Вікторія та Ірина Шумахер вирішили не гаяти час на відпочинок, а всі зимові канікули створювати оригінальні в'язані іграшки, щоб допомогти українським захисникам.
Ми в'яжемо завжди, але от на канікулах ми вирішили, що будемо в'язати цілі зимові канікули для того, щоб купити турнікети хлопцям. Наш знайомий у Фейсбуці кинув пост, що збирає на турнікет. От і ми вирішили допомогти. Ось така лялечка, вона коштує як два турнікети. Є патріотичні, є такі великі подушки. Ось вони дуже м'якенькі. Може бути ще трошки більші, або навпаки менші, як брелочки.
Нині в асортименті дівчат найрізноманітніші забавки від ялинкових прикрас та зимових тематичних аксесуарів до популярних персонажів та кумедних тваринок. Сестри розповідають, в'язати іграшки почали, коли в Україну прийшла велика війна. Рукоділля виявилося цікавою справою і гарно відволікало. Гачком за схемами спочатку старша, а тоді й молодша взялися створювати різних персонажів. Процес, кажуть, не надто складний, але захоплюючий.
Подобалась нитка, Віка почала була в'язати там зайчика. Мені теж сподобалось це, і я теж захотіла це в'язати. І мене теж захопило. Це в'яжеться легко, не дуже так важко. Ось це кажанчик, я його зв'язала за 3 дні. Нам подобається в'язати, дає нам
Таке задоволення. А ще особливо, коли мама купить дитині цю іграшку, і вона йде додому, тішиться і обнімає цю іграшку. Це так класно.
Оригінальні іграшки виготовляють як під замовлення, так і для різноманітних благодійних ярмарків. А ще викладають світлини із ними на власних сторінках у соцмережах, де й запрошують усіх небайдужих придбати собі незвичного компаньйона чи прикрасу, а заодно підтримати їхню ініціативу зі збором. Наталія Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал 402.